Господь нині каже в Євангелію: як хочете, щоб поступали з вами люди, і ви так поступайте. Ви християни православні? Так. Ви знаєте, що ви маєте право бути православними, і чиновники своїми грязними руками не сміють туди вмішуватися. Знаєте? Знаємо. І ще одне каже Господь: якщо ви любите, котрі вас люблять, яка награда? Який хосен по-нашому? Давайте взаймы, любіть ворогів ваших, старайтеся помочи людям, не чекаючи обратно. Якщо ти позичив комусь гроші, у біді чоловік був, а не може тобі вернути, знай, тобі Господь сторицю верне. Но не дави чоловіка, кіть немає можливості. Каже Господь іще одно. Любіть ворогів ваших не потому, що ви безпомочні, а ви ізбрані діти Божі царства. І якщо так будете поступати, буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, котрий благий і до неблагодарних, і злих. І так завершує Господь своє слово. Будьте такі милосердні, як Отець ваш милосердний єсть. І так наш Отець Небесний милосердний. Хочемо бути дітьми Божіїми, научимося бути милосердними. Вот откуда випливає наше милосердя не тільки до наших, но й до чужих, і навіть до гонителів церкви. Ми не обіжаємося на законодателів, котрі прийняли такий закон, по котрому розвалили правову систему в країні, порушили міжнародні закони. Все то сообщено в ООН, в Європі, по цілому світу. То все поклали нашим чиновникам інформацію, но вони нікого не слухають, продовжують свою роботу. А ми яку роботу проводимо? А ми кажемо: Господи, благослови нашу країну, наших воїнів, наших переселених. Господи, ми ведь одна сім'я. І є розумні в сім'ї, є нерозумні, але ми всіх милуємо. Бог нам поклав таку умову. Хочете попасти в Царство Божє? Милуйте людей, прощайте, старайтеся бути скорі на поміч, бо лиш так поступає. І ми тут діти Божі, котрих постоянно удручають, постоянно критикують, а ми радуємося, і наші опоненти, всякі там Єленські, Філіповичі, ніяк не розуміють, откуда в нас радость. А ми кажемо їм, да ми наслідники Царства Божого по милості, як нам не радуватися? Даже заберете нас усі храми, монастирі, роздінете нас догола. Ну і що?
Но ви не заберете головну нашу нагороду, головне багатство Царство Божоє, котрому ми готуємося. Потому й сьогодні будьмо добрі і розсудительні, розважні, милосердні, а у вічності милосердний Господь поблагословить нам, щоб і ми були наслідниками Царства Божого, Царства милосердних. Амінь.